Запалити свічки чи гірлянди на павербанках під час відключень світла та відчувати домашній затишок, підключити генератор і відчинити двері крамниць та кав'ярень для відвідувачів, увімкнути зарядні станції і працювати попри все. Українці обирають бути не жертвами, а творцями.
І цього ми зараз вчимо наших дітей. Роби все, що від тебе залежить, будь господарем свого життя. Прочиняй вікна в мирний світ, навіть перебуваючи у бомбосховищі.
Зробити це маленьким пацієнтам Охматдиту допомагає ізраїльська художниця. Що саме вона малює разом із юними помічниками на стінах укриттів і як це підтримує психологічний стан дітей, дізнаємося просто зараз.
Домашні улюбленці та герої мультфільмів. Ізраїльська художниця Зоя Север надала укриттю ендокринного відділення лікарні "Охматдит" барви тепла своїми малюнками на стінах. Художню лінію мисткиня вигадувала разом з дітьми.
Сюжети вигадували вони. Ми в перший день зустрічаємося з дітьми, проводимо такий невеличкий майстер-клас і питаємо дітей, що би вони хотіли побачити, якщо б можна було відкрити вікна в мир. І панди, і пальми, і всі ці тваринки чудові, які в нас на стінах тут і на сходах. Це було бажання дітей, а ми їм допомагали виконувати. Найважливішим тут є е, участь дітей, бо це е, якби перевертає ситуацію з образу жертви на справжнього е, якогось лідера ситуації. Тобто, коли вони самі творять собі бомбосховище так, як їм подобається.
Основна мета проєкту "Вікно в мир" за сприяння посольства Ізраїлю в Україні – створити затишну атмосферу в укритті, аби діти, які проводять тут багато часу через постійну повітряну загрозу з боку Росії, відчували себе спокійніше. Художниця зазначає, в Ізраїлі часто розписують бомбосховища, перетворюючи їх на арт-об'єкти.
Ідея проєкту, вона насправді дуже проста. Е, уявити собі, що би було, якщо б можна було відкрити умовне вікно в бомбосховищах, бо зазвичай в нас в Ізраїлі хоча б бомбосховища завжди розписують з зовнішньої сторони, тобто творять з них якийсь арт-об'єкт для міста. І це прекрасно і красиво, але я думаю, що найбільш важливе це, що діти відчувають, коли вони знаходяться в самому бомбосховищі. І от таке умовне вікно в мир, воно, як до мене, дуже важливо, щоб мрія працювала.
Розпис стін тривав чотири дні. Лікарі кажуть, що для маленьких пацієнтів цей процес став унікальним досвідом, адже не щодня випадає можливість малювати на стінах, а не на звичайних аркушах паперу.
Наша задача сьогодні Не просто лікувати пацієнтів, а забезпечити їм максимально комфортне перебування. І ось, е, на жаль, ми змушені під час повітряних тривог спускати наших пацієнтів в укриття. А в укритті нам хочеться, щоб ці умови були максимально приближені не до домашніх, якщо не до домашніх, то до, до тих, які є у відділенні.
У лікарні планують після завершення війни перетворити укриття на музей.
Діти, які проходять лікування, декілька разів на рік вони перебувають у відділенні, вони можуть побачити потім, як їх роботи тут перебувають, і дітки будуть рости, а роботи залишаються з нами на довгі роки.
Укриття дитячої лікарні "Охматдит" – це вже третій об'єкт ізраїльської мисткині. У межах проєкту "Вікно в мир" вона також планує відвідати Київщину та Дніпро.